Друзі, всім привіт! Люди називають мене Найт, і сьогодні, як я вам і обіцяла, я роблю відео, де я буду відповідати на ваші питання, які ви писали мені анонімно. Тож, настав час, я підібрала, деякі цікаві питання. Сьогодні у нас буде відео у такій хоум-обстановці, тому що у нас виникли деякі питання щодо студії. Студія приїжджає, і я спілкувалася з вами щодо формату, який ви хочете, чи норм буде вам такий формат. Багатьох з вас зацікавив він, тому буде такий формат. Вибачте, що в мене нема дуже гарного зараз професійного світла, у мене немає гарного звуку, але у мене є натхнення, і все ж таки я хочу зробити для вас щось гарне, щось прикольне. Тому ми починаємо. Деякі питання будуть російською мовою, і я буду читати їх російською мовою так, як вони були написані, але відповідати буду, звичайно, що українською. Не беси по-братски. Кто тебе помогал и поддерживал в твоем бизнесе? Якщо ми говоримо про мій перший бізнес, про мою SMM-агенцію, то взагалі ніхто мені не допомагав і не підтримував. Це творча професія, де творча людина просто саморозвивається через свої якісь ідеї, власне натхнення та бажання. Якщо ми говоримо про кальянну та інші такі розвитки, то, мабуть, це були мої батьки, які казали, що навіть якщо нічого не вийде, якщо нічого не вийде, якщо ти там вообще пойдешь в просак, нічого не останеться, нічого страшного. Це все досвід. У моїх батьків все досвід. Гроші, які були витрачені, це все досвід. Гроші, які не заробилися, не відкупилися, чи як це називається, то, що не окупилось. Це все досвід. Тому я, звісно, як і кожна людина, я засмучувалася, я намагалася, але навіть коли я купляла цю кальянну, мій духовний наставник сказала про те, що цей бізнес мені суто заради досвіду. Ось так. Тому я навіть не засмутилася, якщо чесно вам сказати. Чи задоволена зараз ти своєю зовнішністю? Повністю так, чому ні? А єдине, що я хочу і люблю більш за все, це догляд за волоссям. Мені дуже хочеться приборкати цю генетичну довжину. Я хочу зрозуміти, чи все ж таки існує генетична довжина, чи це все-таки міф. Я люблю догляд за волоссям, тож єдине, що я прибрала ці губи, які в мене є зараз, і переробила, тому що пройшов вже час, і треба змінити і форму, і ввести новий філер. А так, повністю я задоволена абсолютно усім. Якість тіла, у мене дуже гарний метаболізм, тому, ну, я сьогодні толстая, завтра я худая, тому для мене це не проблема вообще. Как ти справляєшся з тривогою? Тревожність – це такий стан, який на сьогоднішній день через все те, що відбувається в Україні, або ті, хто з України, навіть якщо не проживають тут, у всіх є тревожність, ми живемо у цьому стані, ми читаємо новини, я не читаю особисто. А що я ще прибрала? Я також тривожна людина, дуже тривожна. Я прибрала з свого життя новини, тому що новини створені для того, щоб люди постійно чогось боялися, на щось велися. Тому я це прибрала зі свого життя, я це не читаю і через це не піклуюся. Взагалі, пийте магній. Це класна штука, яка допомагає. От ви, якщо проп'єте курс магнію, його взагалі потрібно зараз пити майже кожній людині на постійній основі. Якщо ви проп'єте магній, якщо ви завжди тривожна людина і у вас отут постійно щось отак от довбе вас, ви помітите, що у вас давно не було такого відчуття. Спробуйте магній. Какие блогеры Кременчуга тебе нравятся, за кем интересно наблюдать? Вибачте, я не дивлюся блогерів Кременчука, я дивлюся тільки там друзів своїх, я дивлюся із тих людей, у кого є велика там аудиторія, дивлюся за Леною Жені Хавренки, дивлюся за Настю Black Angel, Маріна Річі і, мабуть, все. Ну, суто через те, що є якась підтримка, люди намагаються, стараються. У наш час, на сьогоднішній день, важко просувати свій блог, важко працювати над цим, важко робити якісний контент. Тому є якась підтримка. Наташу я смотрю, Яровенко, це, ну, типу, всі з моїх знайомих, з якими я, ну, майже щодня бачусь там, десь ми там у місті один одного бачимо. Суто через це. Я зосереджена на собі, на тому, що я роблю, а за іншими спостерігаю, підтримую як людей, які просувають своє мистецтво. Задумывалась ли ты о полноценной семье, детях? Если да, то расскажи, как ты это видишь и планируешь уже сейчас. Що, по-вашому, полноценная семья? Типу, полноценная семья – это що? У мене є велика полноценная сім'я. У мене бабушки, дедушки, мами, папи, сестри, дяді, тьоті, ну, у мене є чоловік, у мене є котики, собачки, попугаї. Що, по-вашому, полноценная сім'я? Діти? Коли люди зрозуміють, що задавати питання «а когда дети?» – це не дуже коректне питання, це не дуже нормально. Спрашивать у людей «а когда дети?» Ну, типу, не, ну, у різних людей є ну, різні на то якісь там причини. Я живу повноцінним життям, сімейним, адекватним, як розвиваються всі сім'ї і всі люди. Я, между прочим, еще молодая девочка, я не понимаю, какие дети. Ну, было бы славно, конечно, но всему свое время, дождетесь. Розкажи про свій шлях з бровами. Чи був перманент, видалення, чому так сильно змінила форму? Дивіться, я з народження трошечки черножопая девочка, тому батьки не вибирали, з якими бровами мені родиться. Мої брови ростуть прямо на очі. У мене така форма обличчя, що мені не підходить великі такі брови, вони роблять мене такою грубою, особливо коли в мене маленькі губи, великі брови, ну це не мій вайб, мені це не підходить. Я підняла просто брови, я не вставляла нити ніякі, я не робила собі ботокс на підтяжку бровей, я нічого не робила. Я просто прибрала брови, прибрала старий перманент і вивела сама собі брови, які я собі захотіла. Все. Я можу зняти більш детальне відео, але пам'ятайте, що по вашій фізіології деяким неможливо зробити такі брові, як у мене, як би ви не старались. Тому що, ну, фізіологічне обличчя не може зробити таку форму і тримати її. Або це може не пасувати. Ну, от, анатомічна є історія у обличчя, мені це вдалося зробити власноруч. У тебе проблемна кожа. У мене дуже проблемна шкіра, я двічі пила ретиноїди, я колола безліч всяких уколів, я робила дуже багато різних маніпуляцій з обличчям і пілінги, і продовжую це робити. Я вже на, мабуть, одних з найжорсткіших пілінгів, тому що я намагаюся якось вирівняти це постакне, ці ями, якось вирішити цю проблему. Зараз я хочу зробити мікрогольчатий РФ, якось так. У мене є, я з новою сторінкою в instagram, Веду свій шлях щодо своєї шкіри. Якщо вам буде цікаво, можете перейти, там в мене є актуальне, вибране з моїм шляхом до ідеальної шкіри. Якщо вам цікаво, ви можете приєднатися, можете писати мені в Дірект. Багато дівчат, які зверталися до мене, що їм робити, до кого звернутися, з ким пити ретиноїди, здавати аналізи і тому інше. Я їм допомагаю. Якщо ви хочете, якщо вам цікаво, у вас є така проблема, можете мені написати, не соромтеся, будь ласка, це дуже розповсюджена тема на сьогоднішній день. Як ви покращуєте рівень своєї української мови? Брись. Чи займаєтеся зі спеціалістом? Ви ж розумієте, що для якісного контенту потрібен дійсно гарний рівень, а не такий, як у вас зараз. За один сторіс ви рахували, яка кількість російських слів у вас пролітає? Я звиняюся, а кому потрібен якісного контенту, я що, на телевидении, я не можу понять. Як якісний контент, оця фраза, що для якісного контенту потрібен дійсно гарний рівень, а не такий, як у вас зараз. Я вибачаюсь, а ви, у мене здесь собеседование чи що? Більшість країни розмовляє суржиком, розмовляє як зручно. А як мій рівень української мови касається вас лично? Я щось не розумію. Вибачте мене, але я прожила в російськомовній родині, яка, мабуть, в суржикомовній. У мене родина завжди розмовляла такими полусуржиками. Прабабуся, бабуся, мама, всі родичі в мене спілкуються такою мовою. А в чому проблема? Проблема в тому, що я слова, які не сижу, додумую, кажу так, як мені зручно. Ви що, не розумієте? Или в чому проблема? Я не розумію, як це вас касається? Що вам ріже слух? Суржик вам ріже слух? Без проблем, ви не з Полтавської області? В чем дело? Як це вас касається, скажите мне, с какой стороны? Ну, можна подумати, що я вчилася в українськомовній, я вчилася в гімназії, на минуточку, де основним предметом була українська мова, українська література, англійська мова і дві обрані мови, французька або німецька. Я вчила французьку. На секундочку. Попробуйте. Улічіть. Скільки людей працює в твоїй команді над зйомкою відео YouTube? Ніскільки. <laughs> Я, моя ідея, мої запрошені гості, суто мій діалог з моїми запрошеними гостями. І в мене є людина, яка мене знімає і яка мене монтує. А все інше роблю я.
<laughs> З моєї голови. Це все. Насамперед потрібна людина і її ідея, а все інше до тебе підтягується само. Стійно. Якщо повернути час назад, чи змінили б ви щось в своєму житті? Ні. Абсолютно ні. Я вважаю, що на все є доля, і дуже часто я сижу і розумію, що якщо б не було тієї ситуації, не було б цієї. Якщо б не склалося отак, не було б цього. І дуже багато пазлів, я дуже люблю багато думати, і це не плюс, але якщо думати про щось хороше, то багато пазлів складається, і це дуже приємні пазли, коли ти розумієш, що так, ну це кайф, що все, що було у твоєму житті, все було не просто так. Нічого не пройшло якось даремно, жодні там сльози, наприклад, не були дарма, навіть якщо це були сльози. Ні одно событие не пройшло мимо, розумієте? Все, що складалося, все, що було, все не на краще. Все воно пливе так, як вам потрібно. Бог знає, як вам краще. Єдиний вихід у людини, яка не знає, як справлятися або хоче щось повернути, це розуміти те, що ми живемо так, як вже написано, як повинно бути. Все, що з нами відбувається, все так, як повинно бути. Ми нічого не можемо змінити, тільки у майбутньому. Какое отношение у вас к таргету? Считаете ли вы эту деятельность актуальной сейчас? Чесно, так. Чому ні? Не знаю, дуже актуальна ніша. Можливо, на ній зараз заробляють не так багато, як заробляли раніше, якщо ми дивимося у бік заробітку бізнесу, але як додаткову нішу, чому б ні? Багато зараз реклами в таргеті, на жаль, вони подаються вже, видно, що ця ніша трошечки падає, тому що зараз таргетовану рекламу подають, якщо бачили в слайдах, тобто є 4 таргетовані реклами і 4 реклами, вони отак от нажимаються друг на дружку і можна щось пропустити. Так уходять ліди, перегляди і все таке інше. Не як основний вид заробітку, як повноцінну нішу для бізнесу, а як доп. Так. Почему ты, как многие, не идешь в сетевой, не рекламируешь какие-то БАДы или коктейли для похудения? Там неплохо вроде зарабатывают. И планируешь ли ты заняться чем-то подобным?
Якщо питання в заробітку, то я как бы не нуждаюсь <laughs> в каких-то ну, зарабатывать с сетевого просто чтобы зарабатывать. Люди, які йдуть в мережевий бізнес, а вони йдуть, по-перше, щоб побачити результат на собі, по-друге, щоб показати свій досвід і що це реально працює для тих людей, хто потребує. А вже потім, ну, це як робота. Чому люди мріють здобути роботу мрії? Для того, щоб заробляти з задоволення. Тобто ти займаєшся тим, що ти любиш, те, що приносить тобі задоволення, і ти ще з цього і заробляєш гроші. Тому іти у мережевий бізнес, щоб що? Я отака худа палка, дрищака. Рекламувати коктейлі, БАДи, алоє, якщо ви про ЛР, навіщо це мені? У мене є інші ніші. Я не хочу це робити, тому що це роблять всі інші. Ну, поки що це не моя історія, це не моя тема, мені не був ніколи цікавий, особливо там мережевий бізнес. Мені це не по приколу, понимаете? Мені по приколу робити те, що приносить мені задоволення. Все. Ты закончила Остроградский, на кого ты училась и хотела бы когда-то работать по этой специальности? Я вчилася на менеджера соціокультурної діяльності, ну, як каже моя мама, професіональний тамада. Що це таке? Це піар-менеджери, арт-директора і все таке інше, що зв'язано з мистецтвом. Що? Я працювала і арт-директором, і піар-менеджером, і ким тільки я не працювала по своїй спеціальності. І на сьогоднішній день ця спеціальність, вона медійна. Я вважаю, що я продовжую це все робити. У мене ще була така галузь, як документоведение. Можно, когда падаем, не хвататься за мой халат. Спасибо. Документоведение – це в один час було на часі, було актуально, але на сьогоднішній день пройшло вже багато років, 5 років, і з того часу це вже все змінилося, змінилися закони, змінилися правила, тому це вже не актуально. І багато з чого вже не є актуально з тієї професії, на яку я навчалася. Тому це просто підтримка медійної професії. Колись ти рекламувала розливні парфуми Санті, але той бізнес так і не пішов. Як ти думаєш, чому? Твоя робота тоді була за гроші чи ні? Моя работа всегда за гроші, мои хорошие. Конечно.
Як я думаю, чому не пішов бізнес, я не знаю. Ну, <laughs> чому, ну, звідки я знаю, чому не пішов бізнес? Я не лізла в душу до власників бізнесу, я працювала, я виконала свою роботу і пішла через особисті обставини. Я знать не знаю, <laughs> чому не пішов бізнес і чому так сталося. Якщо б були якісь, ну, коли я там працювала, проблем не було, був розвиток, були ідеї, вони були грандіозні, і з ними можна було йти далі, але ну, у власників є свої плани і так далі на цю тему. Я відпрацювала все, що повинна була, і пішла, тому я не знаю, що вам відповісти на це питання. Ким ти хотіла стати в дитинстві, якою ти себе бачила і чи вдалося все, про що мріяла? В дитинстві я мріяла бути журналістом. Мені завжди була цікава, якщо чесно, ця медійна історія, сцена, люди, концерти. Я завжди давала якісь концерти родителям дома, постійно щось перевдягалася, пісні, пляски, каблуки. Це все було завжди при мені. Мені це подобалося. Вважаю, що от, ну, якщо в тебе в дитинстві була мрія щось зв'язувати якось з творчістю, з мистецтвом, з медійністю, і ти не працюєш бухгалтером, то, типу, так, вдалося. Візьмеш на підкаст людину не блогера? Ну, так, чому ні? Власники бізнесів, якісь там, я не знаю, власники бізнес-агенцій, SMM-агенцій, актуальних ніш для заробітку, власники, там, я не знаю, преподавателі штучного інтелекту. А чому ні? Є багато цікавих людей, яким є що розповісти. І підкаст — це не особливо, коли ти береш, ну, розмовляєш з людиною, яка там просто хайпова або про яку всі знають. Ні, підкасти — це тема, де людям щось цікаво подивитися про чиюсь нішу, про чиєсь життя, про чийсь заробіток. Ну, це цікаво всім. Ні, мені цікаво, наприклад. Тому не особливо людина повинна бути блогером. Расскажи больше про себя. Кто ты и чем занималась до того, как решила уйти из Инстаграма? Почему всем так интересна твоя жизнь? Откуда столько хейтеров, про которых ты бывало говорила в историях, и все в этом духе. Интересно было бы послушать. Блін, якщо ви з моменту цього питання дивитеся мої сторіс або знаєте через людей, я знімала, можете зайти до мене на канал після цього відео і подивитися відео, хто я, можна в моєму instagram, я щодня там висвітлюю своє там якесь життя, чим займаюся і таке інше. Чому пішла з instagram, також є у цьому. Просто чому я не розповідаю тут, бо там є обширніший, більший відеопромова про те, чому так сталося, де я була, що я робила і таке інше.
Звідки стільки хейтерів? Тому що ми живемо зараз у світі, де якщо у сусіда, ну, мені нічого не потрібно, тому що у сусіда умерла корова, просто хорошо, і все, понимаете? Тому що якщо людина живе трошки краще, ніж ти, якщо людина виглядає трошки краще, ніж ти, у всіх різні стандарти, у всіх різні сприйняття цього життя і таке інше. Не завжди це погано, коли тебе всі люблять. Це взагалі хто живе у світі, де людину всі люблять, так неможливо. У всіх є якась вкусовщина, розумієте? Комусь хтось подобається, комусь ні. З цим час вже змиритися, це нормально. І я змирилася, мені це ок, я добре, коли про тебе говорять, погано, якщо забули. Ви казали, що прийняли іслам і ваш чоловік також. Тож, що ви попросили на махр? Такі дивні, якщо чесно, запитання. Типа, сколько денег у вас лежить в сейфі? Ну, якщо вам так сильно цікаво, то я би просила золоту прикрасу. Якщо ви думали, що я просила там будинки, машини, квартири, ну, типу, це не робиться заради подарунків, якщо чесно, і це можна було б не робити навіть, ну, типу, просто при свідках ти даєш термін і даєш там, ну, обираєш собі якийсь, типу, подарунок на звичайній мові, всім розумілій, це подарунок, який ти при бракосочетании просиш у свого мужа. Даєш йому срок там місяць, два, три год, і він тобі зобов'язаний, тому що при свідках це сказав, подарувати те, що ти обереш. Я вибрала собі маленьке золоте украшение. Все. Весілля мрії. Чи плануєте весілля ближнім часом? Як каже мій чоловік, с ее запросами я даже не знаю, когда это будет эта свадьба. Якщо чесно, є трошечки інші пріоритети, які хотілося б скоріше б зробити, і вони такі важливі, і все таке. Якщо чесно, під час війни, весілля, я навіть не знаю. Так, якщо буде можливість, ну, зробити так, як я хочу, тому що весілля — це раз в житті. І якщо так, як я хочу, то я трошечки ще почекаю, тому що так, як я не хочу, можна зробити. Ну, так, як, ну, прям можна зробити, але я хочу по-особливому, і тому я почекаю. Це були всі запитання. Я сподіваюся, вам сподобався такий формат. Вибачте, що в мене такий фон, таке освітлення і так все, типу, дуже лайтово. Я знімаю на свій iPhone.
У мене просто, розумієте, є натхнення. От мені захотілося зробити це відео в такому лайт-форматі, воно буде, я думаю, що недовге, але я не можу залишити вас без відповіді, тому що ви чекали. Сподіваюся, що наступне відео буде з картою бажань. Я зроблю більш якісніше. Я думаю, що воно також буде в такому домашньому форматі, таке, типу, дуже лайтовеньке. Ну, я впевнена, що воно вам сподобається, тому що там більше не про якість буде, а більше про зацікавленість до того, що я робила і що хочете зробити ви. Ось, я вас дуже сильно люблю. Дуже вам дякую, що ви дивитеся, що вам цікаво, що ви чекаєте. Вибачте, що так все довго. Просто я, знаєте, така людина, яка, блін, от поки в мене не буде гарної камери, не буду знімати, поки не буде гарного освітлення, не буду знімати, поки не буде гарного мікрофону, не буду знімати. Блін, ну час іде, чому ні? Ось, вибачайте, будь ласка, що така якість, що так, але поки що як можемо. Маємо, що маємо. Дуже дякую.